Вірмени протестують проти узгодженого двома країнами передання Азербайджану чотирьох сіл. Жителі Тавуської області, що на північному сході Вірменії, у різних районах перекрили міждержавну трасу Воскепар-Ноемберян. Автомагістраль сполучає Єреван і Тбілісі. Люди виступають проти угоди між Вірменією та Азербайджаном про делімітацію кордону, про яку дев'ятнадцятого квітня оголосило Ем Зе Ес Вірменії.
Вимога людей відмовитися від цього незаконного процесу. Цей процес можна провести за однієї умови, коли за нього виступить народ. Для цього його треба винести на референдум. Питання зміни кордонів слід винести на референдум. Не одна людина вирішує, що робити.
Азербайджан та Вірменія заявили, що передання – важлива віха на шляху до мирної угоди після двох війн. Як заявив прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян, у цьому процесі його країна знизить ризики, пов'язані з делімітацією кордонів та безпекою. Він також зазначив, що фактично Азербайджан дістає контроль лише над двома з половиною селами, бо решта території вже була під управлінням Баку. Азербайджанськими стануть села Баганіса-Ірум, Ашаги-Аскіпара, Хейрімлі та Кизилгаджили. Їх вірменська армія зайняла в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто другому роках. У цьому районі вперше буде демарковано державний кордон. На лінії зіткнення служитимуть не військовики, а прикордонники.
Ով ուզում է կամ ես հետ ապրի։
Якщо хтось хоче приїхати сюди жити, нехай приїжджає та живе, але не тюрки, тут не має бути тюрків.
Կենա, բայց թուրքը չէ։ Թուրքը չէ։ Էստեղ թուրք դե անդա չլի։
Варто зазначити, що ці села здебільшого занедбані, однак вони мають стратегічне значення, бо розташовані неподалік головної автомагістралі Вірменії, яка веде до кордону з Грузією. Це основний торговий шлях країни. Також у цьому районі проходить трубопровід, яким країна отримує газ із Росії.